Degerli qırımtatar milleti, дорогий кримськотатарський народ, вельмишановний пане президенте, дорогі присутні, я думав, як почати свій виступ. З формальних слів чи з тим, що ти відчуваєш. І от коли лунав кримськотатарський національний гімн, напевно, це і стало реальним відображенням, хто такий кримськотатарський народ. Який глибокий він, драматичний, важкий, але сильний, впевнений і віруючий в майбутнє. Це народ, який пережив дуже багато. Його намагався знищити Сталін. 45 років. 45 років заслання, 45 років вигнання зі своєї землі. У когось, можливо, була зневіра, хтось так і не дочекався повернення в Крим. Але народ повернувся. Народ неможливо знищити фізично. Так Сталін не знищив кримськотатарський народ, так само більшовицький радянський режим не знищили український народ. Ми з вами пережили дуже багато трагедій. Але ви вистояли, ми вистояли, ми разом вистояли. І обов'язково вистоїмо. Я пригадую слова великої людини, з якою вперше познайомився в далекому 2001 році, коли був призначений міністром економіки Автономної Республіки Крим. Була така яскрава сторінка в моєму житті. Коли Мустафа Джемільов на одному з 7 судилищ, де його судили совєти, сказав: жодні репресії ніколи не вб'ють в мені національну гідність. Ніщо і ніколи не вб'є національну гідність в кримськотатарського народу. Ви це довели своєю віковою боротьбою за вашу землю і за ваш народ. Зараз ваша земля, наша земля, тимчасово окупована. Всі засуджують анексію Крима, весь світ постав проти цього. І наше спільне завдання не просто на словах, а на ділі повернути Крим Україні, а кримськотатарському народу його землю.
Лілія Буджурова нещодавно в одному з інтерв'ю сказала: влада, тобто російська окупаційна влада, забороняє нам плакати, говорити, розмовляти і слухати. Так не буде. Росія, яка формально є членом Організації Об'єднаних Націй і постійним членом Ради безпеки ООН. Росія, яка разом з, як і Україна, є співзасновники Організації Об'єднаних Націй, не має права знищувати міжнародне право, знищувати статут ООН і базові принципи прав свобод людини і громадянина. Росія повинна заплатити ціну за незаконну анексію Крима і інтервенцію України. Дорога громадо, напевно, у когось є багато варіантів виходу з ситуації. Я думаю, що у нас з вами є всього-навсього один – боротися. Боротися до перемоги. Біс енерджик міс. Оце наша з вами мета. Повернути Крим, повернути нашу рідну землю, повернути нашу національну гідність і зробити так, що ті, хто над цим знущалися, заплатили за це високу ціну. Слава Україні і слава кримськотатарському народу!